Привіт, друзі! Черговий тур У П Л закінчився. І сьогодні ми про це поговоримо, але для початку хочеться відмітити нашу футзальну збірну по футболу, яка зайняла третє місце на чемпіонаті світу. Це перше таке історичне для нас досягнення. Причому команда грала на рівні із бразильцями, яким поступилися у півфіналі там з рахунком три два, причому по грі наші дійсно виглядали краще і за володінням м'яча, і за гострими моментами небезпечними. І е, буквально вчора вони завоювали бронзу, обігравши французів дуже впевнено. І от що випливає, друзі, можливо, вам, нам дивитися з вами е, не У П Л, а футзал, тому що ось де-де наші футболісти можуть прогресувати і демонструвати дійсно крутий, якісний футбол, так, е, так це саме там. А чому це не відбувається в нашій ріднесенькій У П Л, я не знаю. Можливо, ви знаєте, напишіть у коментарях. А розпочнемо все ж таки з У П Л, з дев'ятого туру, з матчу Чорноморець-Оболонь. Чорноморець, який переміг киян вдома із мінімальним рахунком один нуль. І Оболонь знову ж таки не може перемогти на виїзді. За Чорноморець забив дебютант Шевцов, це його перший м'яч за Чорноморець. Гра була, в принципі, рівних команд, але Бабич, як ми бачимо, вміє видавлювати, витискати результат в таких матчах. І це дійсно його такий почерк. Так, команда не грає, не грає красиво, але при цьому дає там нічийку, десь перемагає. Команда так поступово відривається від зони вильоту. Що, Одеса у Єврокубках? А Карпати не змогли переграти вдома Інгулець. Причому, що Карпати домінували на полі, забили два м'ячі, які їм не зарахували через ВАР. Ба більше, Карпати не забили пенальті. Тобто все, все йшло до того, щоб команда спокійнесенько перемогла, але ну, тотальний нефарт і невикористання своїх моментів не дозволили цього зробити. Верес перемагає вдома Зорю. Перший свій гол забиває Кампуш за Верес. Матч був цікавий, Зоря забила першою, Верес відігрався, закамбечив. І тому на цьому намагання Зорі, в принципі, закінчилися, і Верес дотиснув і переміг. А Олександрія із Рухом грають у нічию. Матч не без скандалів. Олександрія отримала пенальті в свої ворота, здається, на дев'яносто там восьмій хвилині. Ротань, найцікавіше, казав е, після матчу, що я не буду коментувати цей момент. Але таких моментів багато у матчів. Е, можна давати по двадцять пенальті за гру, це взагалі не пенальті. Тобто казав, не буду коментувати, і прокоментував. Цілком у нас вийшов цікавий матч, відкритий. Е, Філіпов забив наприкінці, потім цей пенальті, який Олександрія е, згодом пропустила, і нічия, в принципі, по ділу. Ну, а Колос не зміг дотиснути лівий берег, також нічия, два бублики.
Колос весь матч тиснув, тиснув, створював, намагався, але команди поділили очки. А Полісся дома перемагає Ворсклу. Це тринадцятий матч е, житомирян, які вони не програють. Солідно. І тепер Полісся, увага, виходить на першу сходинку у турнірній таблиці. І скажіть, що це несправедливо. До речі, після цього матча нарешті Олександра Назаренка викликали у збірну. Ну, нарешті наші молитви були почуті. Шахтар знищує черкаське Л Н З. Тут просто герой матчу — це Судаков, який забив чотири і віддав одну гольову. От як людина хоче втікти із Шахтаря. Але таку гру слід було демонструвати трохи раніше у Лізі чемпіонів, а тут в У П Л навряд чи хтось буде за цим дивитись. Але насправді Шахтар створив стільки моментів, навіть той же Судаков міг забивати ну десь десять м'ячів за цю гру. Л Н З просто провалила повністю цей матч. А Динамо Київ, в принципі, спокійно обігрує Кривбас два один. У мене тільки єдине питання, чому капітаном команди став не Ярмоленко? При тому, що Динамо знову використовує ротацію, це дає відпочити деяким своїм гравцям, і тим не менш, спокійнесенько перемагають. Так, у Кривбасу були там буквально два таких дуже гострих моменти, але у цілому повністю заслужена перемога киян. Ну що, друзі, ви бачите результати цього туру. Ви можете побачити і турнірну таблицю. Що ж, я не знаю, після того, як ми в Єврокубках всім поспіль програємо, чи слід далі дивитися У П Л, я не знаю, але, в принципі, ті емоції, які він нам дарує, я думаю, точно цього вартує. Тож, зустрінемось дуже скоро. У нас збірна, матчі збірної. Я сподіваюся, буде гарні новини, про що ми з вами і поговоримо.